Друзі, бажаю всім гарного вечора. Як у вас справи? Так, покажу вам, що я приготував козакам на вечерю. Так, дивіться, зварив горохове пюре. Гляньте, яке перебив його блендером, щоб було прям таке прям ніжне, м'ягесеньке. Якщо сьогодні горохове пюре, значить завтра має бути гороховий суп. Правильно? Правильно. Так, далі, дивіться. Це рибка хек. Нам цей раз дали з головами. Тому я подумав, що не буду обрізати голову, а обжару в клярі і в духовочці доведу. Мені кажеться, з головами красивіше. Ще було б лучше, на слідуючий раз, якщо таке попадеться, постараюсь на мангалі її зробити, щоб вона була прям, ну, було видно голову, бо кляр покрив її, не дуже видно. А на мангалі буде прям бомбезно. Ну, якось так. Напишіть, як вам. Салатик з бурячка, з цибулькою, з олійкою і з чесничком. Ось такий легесенький. Потім грінки, огірки, помідорки достав, козаки попросили, сир, колбаска. Зробив один печоночний. Так як в мене є заготовки в морозильнику, печоночні коржі, я просто вчора достав з вечора. Сьогодні зробив заготовочку, перемазав і готово. Можна їсти. Аджіка, бутерброди з салом з чесничком, сало, бутерброди з ковбаскою і з огірком, дружок на хлібі. Пиріжки з яблуками, сосиска в тісті. Коротше, робив такі з начинкою. Але, коротше, вона витекла, вся начинка. Всередині, мабуть, тільки запах лишився. <laughs> Я думаю, що щось має бути. І сердечка з сахаром і корицею. Ось така у нас вечеря. Всім гарного вечора, бережіть себе, йдемо разом до перемоги. Слава Україні і героям!